З'ясуємо чинники, від яких залежить значення індукційного струму. Для фіксації результатів підготуємо таблицю два. Візьмемо котушку та швидко введемо в неї магніт довільним полюсом. Стрілка відхилилася на три поділки. Дамо заспокоїтися стрілці та швидко виведемо магніт із котушки. Стрілка відхилилася на три поділки. Зменшимо швидкість руху магніту та повторимо спостереження. Складемо два магніти одноіменними полюсами. Швидко введемо в котушку два магніти. Стрілка відхилилася на п'ять поділок. Дамо заспокоїтись стрілці та швидко виведемо магніт із котушки. Стрілка відхилилась на п'ять поділок. Повторимо дослід при меншій швидкості руху магніту. Аналіз результатів експерименту два. Проаналізуйте таблицю другу і сформулюйте висновок, у якому зазначте, як залежить сила індукційного струму від швидкості відносного руху магніту та котушки. Як залежить сила індукційного струму від значення індукції зовнішнього магнітного поля, зміна якого спричиняє появу струму у котушці.